Друзі, вітаю! Вітаю всіх на каналі Obrana. Я Дуліна Анастасія, співвласниця і співзасновниця брендів Anabel Arto і Obrana. Ми виробляємо корсетну білизну, купальники, домашній і пляжний одяг. Це сімейний бізнес, який ми створили з чоловіком у 1998 році. І всі ці роки ми створюємо красу, любов, щастя, радість і благодать для жінок всього світу. Я завжди відчувала, що існує щось надприроднє, що думки матеріальні, що варто чогось сильно захотіти і трапляються дива. Приходять потрібні люди, події, обставини, гроші. І стається в житті завжди так, наче ще краще, ніж ти очікував. Наш шлях – це шлях дивовижних подій, наполегливої праці і любові. Любові до людей, до життя, до Всесвіту. Але сьогодні про інше. Ми назвали канал «Obrana», тому що кожна людина, яка зараз мешкає на планеті, обрана. Обрана Всесвітом. Кожна людина здатна здійснити перехід із однієї цивілізації в іншу шляхом зміни свідомості. Але сьогодні не про мою професійну діяльність, а про мій трансформаційний шлях. Шлях, який мені відкрився у грудні 24-го року. Мені стали приходити знання, вчителі. І я здобула такі знання, які, коли вони до мене приходили, я думала, Боже, це потрібно знати кожній людині на планеті. Це було так цікаво. Я дізналася, як влаштований світ. Я дізналася, що я весь час до 50 років не любила себе. І це було таким відкриттям. Я дізналася, що таке карма, і впевнилася в тому, що дійсно наші душі перевтілюються багато-багато тисяч разів. Я дізналася, як влаштована людина. І узнала про те, що саме зараз ми живемо в унікальні часи, коли наша планета здатна здійснити перехід із п'ятої цивілізації в шосту шляхом зміни свідомості, свідомості кожної людини, нації і всього людства. Саме зараз ми живемо в п'ятій цивілізації, це цивілізація аріїв. Арія – це шляхетна людина, яка живе по законам істини. Ми всі знаємо, як ми живемо і які в нас цінності, і як влаштована наша п'ята цивілізація. Ми живемо в умовах дуальності. Добро і зло, чорне і біле, дух і матерія. Ми живемо по законам карми. Якщо ти щось зробив, <laughs> то обов'язково буде наслідок цього. Головне, ми сприймаємо світ через органи чуття і за допомогою інтелекта.
А шоста цивілізація наступна, вона інша. І коли я про це дізналася, то це просто <laughs> геніальне творіння, це просто кайф, це просто <laughs> божественне творіння шоста цивілізація. Це шоста цивілізація – це цивілізація єдності, коли людина відчуває себе єдиним цілим із Всесвітом. Я вже знаю, як це. Коли людина сприймає світ не за допомогою логіки і інтелекту, а вона сприймає світ за допомогою інтуїції і яснобачення, яснознання, ясночуття. Закони карми в шостій цивілізації відсутні. Людина проходить життєвий досвід через любов, щастя, радість і благодать. І це так класно. Я все життя думала, чому на планеті війни, чому люди не можуть бути всі добрі. <laughs> Так влаштована була п'ята цивілізація, шоста інакше. Вочевидь, я людина шостої цивілізації, бо мені це дуже близько. І я дуже хочу поділитися цим досвідом з вами. Можливо, всі чули, що існує там 3D, 4D. D – це від англійського слова вимір. І третій вимір – це вимір свідомості п'ятої цивілізації. Четвертий вимір – це наче міст між п'ятою цивілізацією і шостою, між третім виміром і четвертим. Це шлях, по якому потрібно пройти кожній людині, щоб потрапити у шосту цивілізацію, у п'ятий вимір. Ознака четвертого виміру – це коли ти відчуваєш щось, наче все добре в житті. Робота, дом, кохання, але чогось не вистачає. І от коли чогось не вистачає, а хочеться здобути знання, це і є саме пошук, духовний пошук. І четвертий вимір – це наче міст, по якому потрібно пройти, щоб потрапити у шосту цивілізацію, у п'ятий вимір. На цьому шляху розкриваються знання. Їх потрібно здобути і потрібно знати цей шлях. І я хочу поділитися. Я хочу розказати, що потрібно зробити, щоб потрапити із п'ятої цивілізації в шосту. Як змінити свою свідомість. Перше, що потрібно, це віднайти в собі джерело любові. Коли ти маєш джерело любові всередині, воно нескінченне, тобі хочеться його дарувати людям. І коли людина любить себе, вона любить все навкруги, свою родину, чоловіка, дітей, свою родину, свою країну, свою планету, весь всесвіт. І це хочеться випромінювати цю любов і ділитися її. По-друге, потрібно позбутися карми. Це найскладніше, мабуть, бо здобували ми карму тисячі років. В нас були тисячі втілень, і ми отримали іноді дуже тяжкий досвід. Віднайти собі сили, простити, відпустити все, пробачити себе, людей навкруги, пробачити всі ситуації, пробачити країни, які Іноді ведуть не так, як нам хотілося би. Усвідомити, що немає поганих людей, немає поганих ситуацій, є вчителі і життєві уроки. І коли ти позбувся карми, коли ти усвідомлюєш кожну подію, кожну ситуацію і просто розумієш, що тобі хотіла сказати ця людина або подія, що тобі, ти розумієш Всесвіт і відпускаєш ці ситуації і живеш у гармонії із собою і Всесвітом. Ну, до речі, в шостій цивілізації карми нема. В шостій цивілізації люди проживають життя і отримують досвід через любов, щастя, радість і благодать. Потрібно віднайти в собі цілісність. Напевно, не всі знають, як влаштована людина. І я дізналася нещодавно. Людина – це частина Бога. Наш дух – це частина Бога. Якщо Бог – це енергія творіння і океан енергії творіння, то наш дух – це краплина в цьому океані. Наше тіло – це храм душі і духа. І коли об'єднуються дух, душа і тіло, людина стає цілісною. Кожному із нас, щоб потрапити в шосту цивілізацію, потрібно пройти цей шлях. В переході із п'ятої цивілізації в шосту України є особлива місія. Україна – це духовне серце планети. Наші випробування, які зараз у вигляді війни, це також і механізм кармічної чистки для нашої нації. У України місія перший потрапити у шосту цивілізацію, у п'ятий вимір. Для цього потрібно, щоб якомога більше людей ставало на шлях просвітлення. Дякую за перегляд і знаю і вірю, що мир в нашій країні настане вже в цьому році.